Справедливість, дисципліна та честь – три принципи, за якими живе український захисник Петро.
Це моє. Пройшов курси, курсантом був, потім прийшов в бригаду.
Чоловік приєднався до лав Збройних сил України ще у 2015-му, адже знав, що ворога потрібно прогнати із рідної землі. За свою принциповість і вміння знаходити спільну мову з людьми отримав позивний «Депутат». Відтоді його бойовий шлях триває, а моральний дух, як і раніше, залишається незламним, розповідає військовий.
Потрібно було захищати Україну, ну і оскільки ми чоловіки, ми ж повинні захищати своє. Пройшов курси, курсантом був, потім прийшов в бригаду. Прийшов в бригаду в 16-му році вже, і на той час, буквально через пару місяців, нас ввели в бойові дії, як новобранців.
В період АТО чоловік виконував бойові завдання на Донбасі.
У мене ж син, дружина тут в Тернополі, і один момент подзвонили знайомі до дружини.
Завдяки любові до точних наук став артилеристом, обрав зброю, яка вимагає математичної точності.
От, і
Ефективно працював по техніці й живій силі противника. У 2019-му Петро звільнився з військової служби та в лютому 22-го року пройшов медкомісію у військкоматі, адже знав, що російська армія піде в наступ.
в шахматах є таке поняття, як рокіровка. Одну фігуру забрали, другу фігуру поставили на їхнє місце. І це от, що вони саме і робили. Ну, оскільки люди наші ж завжди казали, що не буде наступу, не буде наступу. Але я бачу, що війська вони не забирають з Білорусі і розумів, що буде повномасштабний наступ. Оскільки я оперативний резерв першої черги, прийшов сюди, частину, і далі Чернігів. 27-го вже в Чернігові був.
Після оборони Чернігова депутат захищав столицю України. Коли ворога вдалося відсунути від Києва, його підрозділ перекинули на схід. Там точилися найзапекліші бої. Чоловік розповідає, часу відпочити не мав, адже окупанти постійно наступали. Разом із побратимами Петро стримував атаку за атакою. Попри усі складнощі, мотивація знищувати агресора лише зростає, каже військовий.
Знаєте, в мене був такий момент одного разу, коли при обороні, якщо я не помиляюся, Чернігова, один момент подзвонили знайомі до дружини. От, і запитали, чи знає такого-такого. Ну, запитали, чи знає мене. Це було біля озера. А син сидів просто біля озера це, і тут такий, знаєте, момент певний, каже, мамо, я хотів вже втопитися, я думав, що там щось сталося. Але, і каже, мене це мотивувало ще більше, знаєте, і більше, більше і більше. Бо тому що, ну, ми ж стараємося для кого? Наших дітей, правильно ж. От тому і мотивація зараз чим раз тим більше.
За майже 10 років служби в 44-й бригаді сили боротися Петру дає підтримка побратимів та розуміння зі сторони військового керівництва. У з'єднанні артилерійських військ турбуються про кожного бійця, каже чоловік. Саме тут Петро відчуває себе серед своїх людей та має оптимізм щодо нашого майбутнього.
Ну, я бачу майбутнє держави, що ми все-таки переможемо, бо тому що у нас є мотивація.
Є можливості, і люди є. Ну, але люди людьми, але саме більше те, що люди мотивовані. Людей може бути багато, але якщо людина не мотивована, мотивація не зникла. Хочеться прогнати окупанта з рідної землі, хочеться, щоб вже настав мир.
Віру у перемогу розділяє і Сергій із позивним «Фідель». Чоловік служить у 44-й окремій артилерійській бригаді уже 9 років та після поранення продовжує наближати перемогу. Історію військового дивіться у наступному сюжеті, присвяченому 11-й річниці 44-ї артилерійської бригади. Військове з'єднання сформували після початку російської агресії восени 2014 року. Бригада вела бої на Бахмутці, також під Дебальцевим, та отримала відзнаку за мужність та відвагу при захисті держави.